У Харкові завершили аварійно-рятувальну операцію після нічної масованої атаки російських дронів. Четверо людей загинули, ще сімнадцять, за даними міськради, зазнали поранень та гострої реакції на стрес. У місті повністю зруйновано щонайменше сім житлових будинків. Пошкоджено мінімум сорок п'ять будівель, у яких вибито близько півтисячі вікон.
Шевченківський район майже середмістя вже палає, дві хати та автівка. Аж тут нова загроза з неба. Менше ніж у ста метрах від нас влучають ще два ударних безпілотники. Бачимо ще два осередки вогню. Мешканці сусідніх висоток, волонтери, парамедики, рятувальники кидаються у хати, що ще палають. Цей будинок був двоповерховим. Чоловік та двоє дітей встигли вискочити з хати. сорокаоднорічна Ірина лишилася на кухні. Ще видно окремі осередки вогню. Рятувальники одночасно намагаються загасити. Їхні колеги всередині розгрібають завали. Поряд чекають, обійнявшися двоє дітей. Володимиру Кравцову сімдесят сім. І він залишився лише з тим, що на ньому.
Я посмотрю, чтобы потушили, хоть что-то может остаться.
Як ви встигли вискочити? Ви почули, що вона дзищить?
Ну, я же это, да, конечно. Я посмотрел, дым заволокло, я вышел.
Ці зі зруйнованим двоповерховим будинком дива не сталося. З-під завалів дістають сорокаоднорічну Ірину. Вона вже не дихає. Батько притискає до себе сина і доньку.
Була загибла, ознаків пульсу вже не наблюдав.
У приватному будинку теж у Шевченківському районі загинули двоє сестер – шістдесят один та шістдесят дев'ять років. Одна приїхала в гості до іншої. Ще один загиблий – п'ятдесятип'ятирічний охоронець одного з енергетичних підприємств Харкова.